Жив був хлопчик Максимко. Він був сміливим і допитливим, але дуже боявся лікарів, а найбільше уколів. Одного дня мама сказала: «Максимку, нам потрібно йти до лікаря, щоб ти став ще здоровіший. Ти ж не боїшся, правда?» Максим насторожився. «Я не хочу, це боляче». Мама пригорнула його до себе і сказала: «Не переживай, мій маленький герой. Лікарі – це чарівники. Вони дають дітям особливі ліки, які допомагають бути сильними і здоровими». Максимко подумав і запитав: «А це як?» «А ти хочеш побачити, як лікарка Оля робить свої чарівні ліки?» Максимко погодився, хоч і трохи хвилювався. Коли вони прийшли до лікарні, мама показала йому двері з написом «Чарівна кімната здоров'я». «Заходь, маленький герой», – привітно сказала лікарка Оля. Вона була усміхнена і добра. У кімнаті було багато кольорових малюнків і красивих пляшечок. «Максимку, справжні герої повинні бути здоровими, щоб рятувати світ», – сказала лікарка. «А щоб бути здоровим, треба зробити чарівний укол. Він маленький, як укус комарика, і зовсім не болючий». «Ти не боїшся?» – запитала лікарка. Максимко сумно похитав головою. «Трошки боюся». «Не переживай, я швидко зроблю, і ти відчуєш себе супергероєм». Максимко заплющив очі і, навіть не встигши злякатися, відчув, що це зовсім не боляче. «Ось і все. Ти тепер справжній герой», – сказала лікарка Оля. «Я герой», – сказав він і вийшов з лікарні, радіючи, що тепер він сильний і здоровий.